Цукровий діабет в останні роки війни все частіше стає хронічним захворюванням серед дітей. У Вінницькій обласній дитячій лікарні, аби навчити батьків та маленьких пацієнтів правильно контролювати це захворювання і запобігати ускладненням, працює школа діабету. Консультантами у цій школі є фахові ендокринологи, терапевти та педіатри.
Саме через війну і стрес все більше дітей хворіють на цукровий діабет. Дмитру Цапліну 13, і 3 роки тому у хлопця виявили це хронічне захворювання. Разом із іншими дітлахами, які мають цю недугу, відвідує школу діабету, яку відкрили у Вінницькій обласній дитячій лікарні. І саме тут дітям та їхнім батькам пояснюють, як виявити хворобу, контролювати її, попереджати ускладнення та справлятися з нею.
Ми їхали в Польщу від війни. Ходила ротова інфекція, було багато людей. <clears throat> Нас потім взяли до себе. Мене всю ніч тошнило. Приїхали з Польщі, я вісив тоді 66, приїхали, вісив 40. Було погано, не хотіло їсти. Запах, ну, ось ацетон, запах солодкого такого віддає. Пішли міряти цукор, був 16, це в лікарні. А поступив в реанімацію, був 33.
Щонайменше 20 маленьких пацієнтів у місяць відвідують спеціальні заняття у школі діабету, де наставниками та вчителями є кваліфіковані ендокринологи, психологи та терапевти.
Потребується навчання, потребується пояснення як батькам, так і пацієнтам, і рідним і близьким, які супроводжують цих пацієнтів, як жити з цим захворюванням, оскільки це захворювання не одного дня, це не гостре захворювання, а це спосіб життя вже пацієнтів і всієї їхньої сім'ї.
У дітей найчастіше виявляють діабет першого типу, причина якого є сильний психоемоційний стрес, а також важкі інфекційні захворювання.
На школі діабету нам якраз вдалося познайомити батьків із сучасними методами контролю за цим захворюванням. Так, це сенсори, так називаємо системи CGM, це цілодобовий моніторинг глюкози. Якщо ми дотримуємося, і батьки розуміють, і ми їх навчаємо, щоб вони дотримувалися принципів контролю за захворюванням, то дитина буде жити щасливо, мати звичайне фізичне навантаження, навчатися і творити.
У школі надають психологічну підтримку для подолання емоційних труднощів, пов'язаних з діабетом, консультації фахівців з питань дієтології, фізичної активності та соціальної адаптації. Євгеній Овсянніков, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.